Привіт! Ми будемо давати одне одному подарочки.
Всем привет, привет.
Это не шутки, мы встретились в маршрутке. Ну, Зоря готова.
Ой, подожди, мені зараз з стола достати.
Так, першим ділом хай розпаковує Зорчик.
Окей.
Ну все. І
Відкриваємо. Перше, що ми стаємо, крейду. Ми будемо нею малювати.
так.
Стопудово. Коли?
Конечно, це вже ми рішили.
Вау, відкриточка це.
Блін, вона помнялась. Так ти можеш вообще открыть.
Поміняють? Та ще в кінці. Ну, ладно. Ось так у нас восьме березня. Ми відкриваємо.
Так. Читай.
Ого, текстик. Так, моя дорога НПшка. Я дуже сильно радісна, що ти в мене є. Дякую, що ти мені допомагаєш <clears throat> із математикою.
Зоря, ти нормальна вообще?
Ще за те, що робиш приємно, е, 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 роздруковуєш ро- роздрук- роздруківки, терпиш мої нерви та що ти шу- шілюєш?
Та цінуєш мене, а ще я дуже вдячна за те, що ти в мене є.
Ну і мене. А ще я дуже вдячна.
І незважаючи на те, що ми сва- сваримося, то нічого, бо ми справжні друзі. З восьмим березням тебе, моя любімка, твоя Євгенка. Коротше, щоб ви понімали, це я їй дарила.
Так, потім два круасанчика.
Це, це нам.
Будемо хавати. Желешки будемо хавати. Потім що це? Батончик будемо хавати. Блокнотик.
<laughs>
<laughs> Дайте красиво. Э, вау, я что так красиво вы?
Що?
Что такое красиво вы? Як ти таку написала?
От запросто.
Е, від Жені, дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Від жмені.
Тебе що звати Жменя?
Ну, Зоря!
<laughs> Від Жмені, дві тисячі двадцять п'ятий рік, з восьмим березня, тебе моя любимка.
Ми. Ми, ми, ми.
Так, тепер
А ти казала не підписувати.
ручечка.
Яка не пише. <laughs> Я шучу.
А де відкривашка? Ага,
Ось все. Дивись. Я таку лінію, типу, зробила.
і ні, можна тут, будь ласка, пліз, пліз, пліз. Вау, а ти що, ти не писала?
Нет.
М, Ой, браслетик з кавунчиком.
У мене такий самий. Це типу парні.
Одіваю. Не відкривається. Що ж ти ж ніяк?
Та й, дивись. Господи, яке воно. Як ти його це?
Я хз просто. Я просто хз.
Молодець, тепер він. А.
<laughs> Ай, больно, мама, мама, больно.
Яка я тобі мама?
Можна тут таке?
Нормально?
Да. Одеваем моя колечко назад. Ай, який чуйки класний. Розмальовка.
Открий.
This color book Balance. Вот это
<laughs> Ну це підписувати треба. Миші, це ми.
Ра...
Сплетні, це ми сплетні, криси, ми.
Що каже корова? Муму.
Оце теж ми, оце я, це ти.
Що каже корова? Муму. Що каже собака? Гав-гав. Що, кра... Що каже криса? Де її телефон під партою? Бумажечка.
Це воно тут було приклеєно, але це що зірвалося.
З восьмого березня, моя любимка. чотири-п'ять хвилин відкриваю. Такі тюльпанчики, це ми. Це вона, це я.
Ну да, дивись.
Зараз тюльпанчик іще один.
І ще один. Отакий тюльпан.
І закладинка.
Да там ще один тюльпан.
Закладинка.
І.
Там, де річка Дніпро намальована.
Ну, коротше, а тепер я розпаковую свій подарок.
Закладинка.
Подивіться, який вона мені приготувала подарок. Для початку.
Ну там, де він теж багато нервів надо.
Я маму домалював.
Клас.
Так, отакий тюльпанчик. Да. Як ти мене задавала, нащо ти його за... оце так запакувала?
Старалася, що ти ореш?
Господи, боже. А це? А, це я вже знаю, що.
Откриваємо, я старалася. Може, старалася. Блін, ці такі класні наклейки.
Зараз я кудись тюльпанчик приклею. Що ти нічого не говориш?
А що я маю говорити?
А да. Як воно чіпляється?
М, Потом мама по, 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 це.
Вам теж?
У мами! Просто, щоб відкрила. Господи. А така печенька чик. Вона мені сказала з Піксі поділитися. Нормально ти людина?
Отака наклейка, яку я ще.
Господи, що це?
Це типа конхветі.
Хай Бог помилує.
Ну це конхветі, ти не клеюва. Клеїм тюльпанчик чпек. Ви тюльпанчик не приклеїш. Ну це тобі бач розовий.
Клас, який класний. Зайчик, спасибо. Так, дальше у нас, у нас, у нас іде открытка тоже, блин.
Та десь. Десь тут.
Поздравляем. Це що? О, мені це треба. <laughs>
Ей, ти ж ти мені сама дарила далмацьке.
Реально? Да? А це воно таке було?
Да, це що повикла. Ну, це типа та штука, що там стала сестра.
Кла... А чого ти її на... Я її одерла.
І що?
А, ну якось. Знаєш, що його з двох сторон треба оддирати?
А я нафіга?
Зря. Ти думаєш?
Не знаю. Не знаю, що. Я раз з одної сторони дираю і кляп, кляпцею. Кляпсію.
О, табалапка!
Це не тобі. Ну там тебе є ніби.
Ніби?
Та, ніби.
Капець. Хорошо, хорошо. Oh my God.
Та, ну це трошки бантик. Це трошки бантик.
А він має вообще?
Ну це я по приколу зав'язала.
Так, так, так.
Та воно не розгортається.
Це що?
Ну, ну, відкритка. Прибери наклей.
Привіт. А, а що, оце обрать?
Ні, прибери, да, дві наклейки прибирай. Ну це я взагалі брала десь з Пінтереста.
<laughs> Дивіться!
Та ну жень прибрати ці дві наклейки.
А!
Все, потягнуть за...
Це ви понимали, да?
І потягнуть за ниточку. Трошки перед.
I love it. Я тебе обожаю, моя любимочка.
Можна ще?
Зроби скотч і потягну.
Ну це типа, в мене потім скотч відліпився, так я наклейку приліпила. При, при, пришпандьорила.
Так, це я кажу таке слово пришпандьорила.
Що? А тепер ну це теж поважанечко.
Так, дальше у нас.
Ну почитай.
Наймис.
Хай!
Ой.
Подожди.
Не надо, не надо.
Ну то хай, типа, ти поняв.
На хаймас.
Це листки.
Хай листки рвуться і подаряться.
Рвуться і, і розпадаються, а наша дружба ні. Да, подожди, котика прибери. Господи, яка ти вообще.
Подивіться, Зайчик, спасибо, я тебе обожаю.
Ну подожди, чого ти так криво вісиш?
Это не шутки, мы встреча.
Да. Ну подивіться на цю класну ложку.
Класс. Да.
Ти, ти навіть не замітила цю капібару.
А на що на мені?
Сказав. Що ти далі я старалася? Я старалася. О, дивись, там Михаїл.
Ви понимаете, а що? А, Зайчик, спасибо. Лапка.
Та лапка, та лапка, тренді.
Уже нет.
Та лапка. Як? Нормально?
Вау, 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 вау. It's something, nothing, nothing. Таке выражение лица, думаю, ты дурочка. Так, конфетти чек.
Два.